Дорогі друзі, доброго ранку. Хочемо продемонструвати вам бюджетний автомобіль. А то що ж, дорогі, дорогі. Але є в нас автомобілі на різний бюджет. Цей автомобіль коштує 4000 доларів. Mitsubishi Lancer доволі високий, одразу хочу сказати, хоча самі по собі ці машинки низькуваті. Кузов седан, 2009 рік випуску, офіціал. Куплявся він в Дніпрі в далекому 9-му році. І автомобіль зараз стоїть перед нами такий прикольний. Він затонований, чорний, гарна гума преміорі встановлена на автомобілі, 15 розмір дисків залізних, ковпаки також чорні. Ну, виглядає доволі стильно. Хочу сказати, що, звичайно, є нюансики у нас по кузову, і царапини, слід експлуатації, ржавчинка де-інде повилазила, і арочки у нас вже пішли. Але технічна складова цього автомобіля дуже класна. Перед продажем цей автомобіль заїжджав на діагностику, ходова повністю все чітко зроблено. Потім цей автомобіль має у нас в комплектації кондиціонер. Отакі під шкіру чехли у нас вдіті, ручник робить, 4 склопідйомника також все робить. Кондиціонер заправлений ще в далекому 18-му році, і до сьогодні він холодить дуже класно, дуже класно. Тому у нас вся система кондиціонування не розгерметизована, не розвакумована і все класно працює. Також у нас в комплектацію входить підігріви передніх сидінь, п'ятиступенева механіка, шкіряне кермо. Бачимо, що шкіра в свій час вже перешивалась, і то вже вона пішла. 221 тисяча кілометрів заявленого пробіга, півбака бензина, є туманки задні, електрорегулювання дзеркал. Ззаду у нас сідушечки в кращому стані. Де, в принципі, в салоні уютненько, і за 4 тисячі доларів, я думаю, що це досить непоганий варіант. Якщо плануєте купити першу машину, щоб навчитись їздити, або ж продовжить просто їздити, щось треба недороге для вас, то ось прекрасний варіант. Дивіться, у нас також є наряду з резиновими килимочками, є в багажнику лежить ще комплект текстильних килимочків, так? А ні, це не килимочки, це подушечки під попу, під сидіння, для комфорту. Тут у нас є ще запаска повнорозмірна залізним диском, вогнегасник є, інструменти також тут у нас є. Є такий резиновий килимочок. Бачимо динаміки в полочку монтовані. Ще раз подивимось. Досить непоганий, в принципі, стан, але по кузову, да, є нюанси, є чим зайнятися. Їде. Що класно, що машинка їде, і їде доволі добре. Пересипана була вся підвіска перед продажем. І на даний момент часу масла, фільтра, все поміняне, все класно. І на даний момент часу автомобіль повністю придатний до експлуатації. Ось дивіться, навіть сервісна книга є. Але, звичайно, як ви розумієте, що запис у нас в Дніпрі куплялась в 9-му році. Mitsubishi Motors, офіційний дилер, комплектації комфорт, ось бачимо. Покупка була в кінці 9-го року, майже початку 10-го, і пробіг був 6 кілометрів автомобіля. Уявіть собі, в далекому 10-му році це була новинка. А сьогодні ми продаємо її за 4 тисячі доларів. Останній запис у нас в 12-му році, пробіг у нас 70 тисяч кілометрів. Ну і на цьому обслуговування закінчується офіційного дилера. І, напевно ж, починається Десь інше обслуговування. Зараз ще продемонструю моторний відсек. Атмосферний мотор. Якщо не помиляюсь, він 16-клапанний. Працює тихенько, працює рівно. Газу на цьому автомобілі немає, не було ніколи. Але якщо він вам потрібен, то його можна з легкістю встановити. Бачимо LED-лампи у нас встановлені в ближнє світло фар. І такі є наклеєчки на фари. Друзі, досить непоганий варіант за 4000 доларів. Кого цікавить, приїжджаємо.